одинадцять причин, чому ваша орхідейка скидає бутони або квіточки. Наприклад, ви її тільки купили, зараз холодно, по морозу пронесли, пішли в машину, привезли додому і все. Вона може стресонути і скинути квіточки. Або, наприклад, якийсь магазин дуже освітлений, там гарне кондиціювання. Ви приносите додому, у вас тепло, все. Вона стресує і теж може скинути квіточки. Тому перевезення з приміщення в приміщення може дати їй великий стрес. Тому майте на увазі. Друге. Дивіться, ставлю я на віконечко, тут, де дуже тепло, де сухе повітря. Тут гарно зараз взимку для розсади, але якщо батарея пашить і дуже тепло, це не дуже добре для орхідейки. Тому, знайте, не дуже тепле із сухим повітрям орхідейку ставити не потрібно, тому що вона скине бутончики, можливо, ви її тільки купили, поставили, то вона скине ще й квіточки. Не треба. Так, йдемо далі. Третє. Несу знову на те місце. Це у мене південна західна сторона, дуже тепле віконечко. Тут майже квітів не буває, тільки взимку розсада. І що я можу сказати, на сонячну сторону на вікно не треба ставити теж орхідейку. Вона мало того, що може втратити тургор, будуть вялі листячка, то вона ще й скине квіточки і бутони. Їй не годиться сонячна сторона, і в плюс влітку вона, звісно ж, попалить і коріння буде попалене, і листячко. І вона дуже буде погано себе почувати. Тому сонячна сторона не підходить орхідейки. І не треба палити. Хіба що можна притінити вікна, повісити якусь сітку чи ще щось. Так, поїхали четверте. Ну, наприклад, сюди можна віднести переставляння орхідейки з вікна на вікно. Да? Тобто, якщо у нас вдало стояла на північній якійсь стороні, стороні, там, де мало сонечка, і ми її вирішили переставити з вікна на віконечко. Ось я понесла її на вікно інше, хочу розказати свою історію, як я хотіла встрітити, зустріти гостей. Да, от. Всі в мене орхідейки розквітли, я понесла її на велике вікно, бо воно у мене є, гості тільки заходять, і вони все бачать, всю цю красу, але воно з південної сторони. Всі орхідейки в мене на наступний день скинули всі квіти, тому що в мене ще плюс сама жарка була кімната. Тому Мало того, що коли є бутони і квіточки, не треба переносити з місця на місце, тому вона може поскидати і бутони, і квіти. Для неї це стрес. Так, п'яте. Якщо ми вирішили провітрити сильно, особливо, да, зараз взимку, холодно, прохолодно, щось там надиміло, завоняло, не знаю, ми ми вирішили провітрити кімнату. Не годиться, тому що е, із-за протягів вона теж може стресунути і скинути квіточки, бутони і все, що там буде. Тому протяги не треба робити. Так, несу, несу назад, і ось дивіться, наступне шосте. Це підживлення орхідейки під час уже доволі таких крупних бутонів, або, в принципі, вже при квітуванні. Не треба цього робити, тому що вона швидше скине квіточки. Вона не буде стояти багато місяців і квітувати, а вона буде скоріше скидати квіточки. Тому підживлення не робіть під час е- квітування, можна так сказати. Уже після, коли вона відквітне, відпочине, то вже робити підживлення до самих бутончиків. А під час квітування цього не треба робити. Так, наступне. Якщо, наприклад, в день дуже низькі температури, це буває. Якщо, в принципі, вночі, то нічого, але вдень, в принципі, вона любить трошечки тепленько. Знаю такі випадки, що були, що при низьких температурах іменно вдень скидали бутончики і скидали квіточки. Тому обов'язково пишіть, якщо у вас такий випадок був. Так, наступне. Вісім. Якщо ви забули про орхідейки, ну це буває. Можливо, коли багато квіточок, да, і ви її не дополили, забули про неї просто. То в такому випадку теж квіточки або бутони можуть стресунути, і вона їх скине. Тому, в принципі, поливаємо один раз на два тижні, замочуємо їх ось так. І все. І буде порядочок вашим орхідейкам. Так, у мене залишилася остання ось орхідейка, яка хоче попити дощової водички. І порядочок. Так, наступне гормональна паста. Я показувала, що за допомогою неї можна е, штучно, можна сказати, визивати дітки. Але з нею треба бути обережно, тому що, так, дивіться, зараз дітку покажу. Тут начебто їх навіть дві.
Я її робила тоді, коли вже орхідейка відквітає. Коли будете робити з бутонами цього, то не треба, тому що вона їх скине. Треба тоді, коли вже відквітає. Я показувала, як це робити, скільки намазувати треба, багато чи мало, то я все це показувала. Ось така шикарна дітка в мене вийшла. Але коли вже відходила квітування орхідейки. Ось у мене ще один, бачите? Я робила це, коли ось такі були бутони. Ось. Але вони тепер обпадають. Тому краще мазати тоді, коли відквітає. З нею треба обережно працювати, тому що якщо багато нанести, можна загубити свою орхідейку. Тому отакі справи. Так, і якщо ми, наприклад, чогось з вікна прибрали, або захотіли в угол, в куточок поставити, да, орхідейки, можливо, у вас там стіл, ще щось, стелажі, то обов'язково треба підсвічування. Тому що без е, вікна, без зовсім світла орхідейка погано почувається, вона може не тільки скинути квіточки, вона може ще їх і не дати. Тому якщо у куточок ховаємо чи в центр, то обов'язково підсвічування. Так, ось я дітку ще напою водичкою. І останнє, одинадцяте, це якщо дуже заражена орхідейка будь-яким захворюванням. Не то кліщами, не то чим. Тому такі бувають причини, із-за яких бутони і квіточки осипаються. Тому нехай ваші орхідейки стоять на північному віконечку. Ось у мене, бачите, експеримент з часниковою водичкою не зовсім гарний. Походу, не треба їх було давати, коли були зовсім маленькі бутони. І вона їх зараз скидає. Думаю, що її використовувати вже не буду. Буду тільки використовувати монофосфат калія. Він мені більш подобається. А часникову водичку не буду. Не зовсім вона мені зайшла. Ну що ж, дівчатка, ви можете поділитися своїми причинами. Можливо, у когось є гарний великий досвід з орхідейками, можливо, у когось багато що не виходило. Ви обов'язково можете написати це в коментарях. Що сподобалося, що не сподобалося, що ви думаєте, теж можете писати. Якщо у когось не квітує орхідейка, обов'язково теж пишіть. Я знаю дуже гарний провірений досвід, що вона заквітла у вас вдома. Тому залишайтесь зі мною і вам великий лайк. До зустрічі! О, смереко, розкажи мені, смереко, чому ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.